Коли поети стають великими, знаменитими, як пророки? Лише тоді, коли їхній голос стає голосом віку, голосом роду, народу і світу широкого. І мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні, і не в Україні моє дружніє посланіє. Уривки. І смеркає, і світає, і день Божий минає, і знову люд потомлений усе спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкії ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього.
Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу і більш нічого. Якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я.
Отак то ви навчаєтесь у чужому краї. Німець каже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана онучата голі. Німець каже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані.
І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слов'янофіли так і претесь. І всі мови слов'янського люду всі знаєте. А своєї дасть бі. Колись будемо і по-своєму глаголать. Як німець покаже та до того історію нашу нам розкаже. Отоді ми й заходимось.
Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу та читайте от слова до слова, не минайте ані титул, ні житії коми, все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті?
Доборолась Україна до самого краю, і шиляха свої діти її розпинають. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, чужому навчайтесь, свого не цурайтесь.
Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати.
Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України! І світ ясний, невечерній тихо засяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.